Друзі, сьогодні відбулася презентація Національної асоціації лобістів на державному рівні. Сьогодні ми задекларували, що Національна асоціація лобістів України – це помічники бізнесу. Лобісти – це провідники для бізнесу. Лобісти сьогодні – це ті представники, які просувають іноземний бізнес в Україні. І я маю за честь презентувати Ірину Шаповалову. Це та людина, яка в Національній асоціації лобістів України очолить напрямок підготовки майбутніх лобістів. Вона буде взаємодіяти з університетами, вищими навчальними закладами, готувати стандарти професії. Вона єдина сьогодні в адвокатській спільноті, яка володіє дипломатичним етикетом. Ірина Шаповалова буде відповідати за те, щоб студенти, окрім того, що здобувають юридичну освіту, чи журналістську освіту, чи будь-яку іншу, отримували навички лобістів. Лобіювати – це захищати інвестиційний клімат. Декілька слів, Ірина, про те, які ваші наміри та очікування.
Я маю за честь бути сьогодні присутній на прес-конференції. Я маю за честь долучитись до нашої спільноти і пишаюсь тим, що ми починаємо нову історію в Україні і будемо виконувати свої професійні обов'язки лобістів на найвищому рівні. Дякую.
Дякую. Презентація сьогодні відбулася на найвищому рівні. В нас є представництво в Лондоні, в Цюріху. І буквально коротке слово хотів би сказати про те, що виконавчим директором нашої спільноти обрано Віталію Глоба. Віталія, можна два слова буквально про те, як ви сьогодні пропонуєте розвивати нашу спільноту. Вітаю виконавчого директора Національної асоціації лобістів України.
Доброго дня. Так, я також вас вітаю, шановні, і запрошую до нашої асоціації всіх діючих лобістів України. Будемо розвивати цей напрямок, демократичний напрямок розвитку бізнесу і формування законотворчості, який допоможе створювати розвиток економіки держави України.
Лобіст – це двадцять чотири на сім. Лобіст – це звучить гордо.